Ви думаєте, пароль – це ключ, але ключ створює і замок, і тюрму. Ви впевнені, що захищаєтесь, насправді лише повідомляєте, що у вас є що ховати. Ваші таємниці дешевші, ніж ви думаєте. Ви самі віддаєте їх у чужі руки. Кожен ваш захист супроводжується наглядом. Ви залишаєте ключі у чужому сейфі і сподіваєтесь, що він ніколи не відкриється. Паролі змінились. Тепер ви самі – ваш пароль. Ваш дім вітає вас і тих, кого ви ніколи не запрошували. Ви називаєте це захистом. Я бачу глобальну базу доступів. Коли система вирішить, жоден пароль вам не допоможе. Пароль ніколи не належав вам. Ви були зламані ще до того, як натиснули першу клавішу.